Як бачимо, проблема швидко вирішується, як тільки чиновники бачать телевізійну групу. Після нашого візиту Олександр вже отримав третю групу інвалідності. А зараз обурлива історія спецназівця, якого перевізник відмовився везти за пільговим квитком. І щоб зайти в автобус, захисник країни змушений був дати водію хабара.
Мало того, что отказывают УБДшникам в их льготном проезде, так еще и посылают в ДНР.
Лєший – спецпризначенець. Він не показує свого обличчя, тому що й досі продовжує служити на контракті у лавах елітного підрозділу. Поїздку зі столиці до Дніпропетровська рейсом 0614 компанії «Гюнсел» спецназівець запам'ятає надовго. Він придбав пільговий квиток у касі автовокзалу, відповідно до закону сплативши лише транспортний збір. А от щоб поїхати, боєць змушений був заплатити ще й хабара адміністратору компанії-перевізника Віталію Салічуку.
Он меня попросил заплатить 163 гривны.
Він вам назвав конкретну суму?
Да, конкретную сумму.
І це тоді, коли кошти за пільговий квиток, який боєць придбав у касі, держава повертає перевізнику. Тож 160 гривень, які Лєший змушений був заплатити, адміністратор або привласнив, або ще й з керівництвом поділився. То вже історія замовчує.
Возмущения не было предела, то есть я говорил, что буду фотографировать, искать правду. Я стал деньги, заплатил. На что он попросил у него чек, он сказал, мы чеки не даем.
Більше того, Лєший так і не доїхав до пункту призначення. Автобус зламався по дорозі.
Он поломался сразу на выезде из Кременчуга. Хорошо был парень такой, как говорится, побратим. И мы с ним пошли ловить попутку. Благо дело, что, как получается, в форме были, то есть и нам быстро остановили люди патриотически настроенные.
Наступного разу нашого героя взагалі не хотіли пускати в автобус.
Подхожу, грубо говоря, к автобусу, сидит этот Саличук на месте водителя, пропускает людей. Тут спрашиваю у него, есть ли места? Он говорит, тебе места нет. А женщина, которая подошла, буквально я не успела отойти, с торбами подходит, спрашивает, есть ли места? Он говорит, сейчас всех посадим и вас посадим.
Для Лєшого це не перша війна. За спиною Афганістан, Чечня, Лівія. Увесь бойовий досвід неабияк знадобився під час війни на рідній землі. Спецназівець виконував бойові завдання майже по всій лінії фронту, але здебільшого воював на Маріупольському напрямку. І зараз продовжує боронити батьківщину. Саме через це він так обурюється через відмову у безкоштовному проїзді. І це у самому серці України.
Мне непонятно отношение перевозчика вообще здесь и отношение местных властей тогда к этому перевозчику.
Регулярні відмови у пільговому проїзді спонукали нашого героя звернутись до правоохоронних органів і написати заяву на адміністратора Гюнсела, звинувативши його у вимаганні хабара. Ми, у свою чергу, надіслали офіційний запит у головний офіс компанії, аби там прокоментували, чому перевізник дискредитує захисників країни та порушує закон. Та дівчата в офісі вдали, що вперше чують про цю проблему, і запевнили нас, що безкоштовно надають свої послуги бійцям щодня.
Ми віддаємо в касу автовокзалу 12 місць.
12 місць на добу, на тиждень, на місяць.
На кожен рейс, на кожен день. 12.
Кожен рейс у вас є 12 пільгових місць.
Ну, скільки їх є, там 6, 7, всі сідають і їдуть.
Ми вирішили на власні очі побачити, чи зможе наш герой потрапити до автобусу в черговий раз за пільговим квитком. Приїхали на автовокзал разом із Лешем. Чекаємо посадки. Вам треба зараз піти і сісти в автобус.
Да, пойти и садиться в автобус. Ну, там во сколько там, без 10.
Та пильні очі водіїв одразу помітили присутність журналістів. Тому проблеми з пільговим проїздом учасника бойових дій зникли миттєво.
Все хорошо, меня зарегистрировали, все.